Дивіться, що у нас є.
Поїхали.
Є в нас отаке. Отакого є багатько у нас. Це можемо.
Це є кукурудзяна крупа, ми можемо дати на мамалигу батальйону Шейха Мансура, бо чекрійські батальйони не готовлять.
Це кукурудзяна, так. Угу. О, вермішель. Є і така, є і така.
Так, така мелка.
Тут що завгодно є.
Тут є така.
Томатна паста, консерви і овочеві консерви є. Відкриваєте баночку, там все готове. Там картопля, горошок, морква і шматочки м'яса.
Угу.
Волонтерка на псевдо Шалена завантажує гуманітарну допомогу у Чернівцях. Робить це з меценатами благодійного фонду «Справа Кольпінга в Україні». Шалена довозить допомогу на нуль. Цього разу для бійців на Донецькому, Запорізькому та Харківському напрямках. На зворотньому шляху із зони бойових дій вона забирає поранених чи загиблих і відвозить їх у потрібну область. За словами Шаленої, останні 4 роки вона живе за кермом. За цей час перевезла з фронту майже 400 поранених бійців у госпіталі та понад сотню загиблих бійців додому на поховання.
Больно, коли ти, наприклад, сьогодні ти йому гуманітарку доставляла, а пройшов якийсь період, той хлопчик загинув. На моєму житті, як кажуть, є дуже близька людина, є друг дитинства, з яким ми жили поруч, а потім, як кажуть, ми йому допомагали гуманітарною допомогою, допомагали також речами, берцями. На сьогоднішній день він загинув. Ізрідка, може, день-два я можу побути вдома. Та то основне я постійно в дорозі. Сіли та й поїхали. Забиваєте в навігатор, скільки вам годин показує, наприклад, там 12 годин там, до Покровського напрямку, там, наприклад, там, чи 13, додаєте плюс-мінус там, годину-дві, там, плюс світлофори, затори, там, ну не більше. І погнали.
Шалена родом із Буковини. За її словами, понад 20 років живе з родиною на Дніпропетровщині. Волонтерити почала майже 4 роки тому. Обрала місію на щиті, евакуйовує поранених та загиблих українських бійців. Допомогу для українців громадська організація «Справа Кольпінга в Україні» отримує з 14 країн. Нині її привезли з Німеччини.
Ich bin Lukas aus Deutschland. Ich bin im regulären Leben Anwalt und bin der Mission Siret beigetreten, weil ich es insgesamt für eine sinnvolle Angelegenheit halte, auch die ukrainische Bevölkerung bei ihrem Abwehrkampf gegen die Russen zu unterstützen, weil schließlich auch die Heimatfront ein elementarer Bestandteil des hoffentlich bald eintretenden Sieges ist und die Leute hier tatsächlich großen Bedarf haben und wir gerne unseren Teil leisten, insbesondere auch beispielsweise der Spender dieser Äpfel hier, ein Farmer aus Deutschland. Und wir sind insgesamt für alle Spenden sehr, sehr dankbar, weil sie uns helfen, hier zu unterstützen.
Тут німецькою написано повністю, хто це збирав, кому дякувати, грубо кажучи, за цей подарунок. Тут для сім'ї і веселого Різдва. Допомога зменшується, і я розумію, чого вона зменшується, тому що люди, вони десь, може, втомилися, вони, може, десь виходять з ресурсів, фінансових ресурсів, що можуть допомагати. І я боюся, а допомоги потрібно буде багато. І я боюся, що це рано чи пізно стане критичним. В тонах передаємо допомоги, це десь приблизно 150-200 тонн гуманітарної допомоги на рік.
Мої обов'язки зараз прийняти вантаж, який до нас прийшов гуманітарний. Це продукти харчування, засоби гігієни, дитяче харчування. Є запит, от нам потрібно дві буржуйки, там, генератор. Якщо у нас в наявності є, значить ми передаємо хлопцям.
Все, що ви бачите, що ми сьогодні привезли, це все майже з Німеччини. Але теж у нас є партнери з Канади і Швейцарії. Кожний день з початку війни ми їдемо в Україну допомагати людям. Це означає, понеділок до п'ятниці ми кожний день в Україні. Тільки субота і неділя ми не їдемо в Україну. У нас більш ніж 24 партнерів по Україні. Це можуть бути шелтери з дітьми, це може бути як Кольпінг, де вони готують для переселенців. Це можуть бути організації, які їдуть на передову. Є і дуже багато людей, які жертвують гроші, а ми купуємо все, що потрібно нашим партнерам. Теж великий проєкт у нас іде про буржуйки, які ми теж сьогодні привезли. Одна буржуйка стоїть 180 євро. В Німеччині сім'ї збирають, жертвують ці гроші на буржуйки. Ми майже зібрали 1000 буржуйок.
Вантажі надходять відповідно до декларацій, а допомогу обліковують. Від початку повномасштабного вторгнення бійці, які перебувають на передовій, потребують все більше допомоги. Її надсилають і для поліцейських, які входять у склад сил та оборони безпеки і беруть участь у бойових діях, каже начальник обласної інспекції поліції Володимир Шапенюк.
Широкий спектр цих потреб, починаючи від елементарно базових потреб, це продукти харчування, але вони теж мають свої специфіки. Вони мають бути, наприклад, сублімована продукція має бути, енергетичні ті ж самі батончики, снікерси, як би воно не звучало, марси. Ну, тобто такі продукти, які майже нічого не важать, але вони можуть бійцю допомогти вижити в екстремальних умовах, в сучасних умовах війни. І продовжуючи безперебійні джерела живлення, такі як EcoFlow, павербанки різної потужності, старлінки, це без зв'язку, ви розумієте, що на війні неможливо, коли ти володієш ситуацією.
Окрім військових, допомогу розвозять жителям прифронтових сіл, малозабезпеченим та у дитячі будинки. У Чернівцях переселенців годують гарячою їжею. Щодня кухарі громадської організації готують понад 400 обідів.
Капусти салат, гарнірчик, гречка. І так само у нас 50 порцій до протитуберкульозного госпіталю. Так. Ось салатик. Тут у нас відбивні курячі. 12 хлібів в госпіталь і 16 хлібів до протитуберкульозного диспансеру. Працюємо з 26 лютого 2022 року. Ми вже приготували до мільйона, доходимо обідів, щодня 580-600 порцій. Це люди, які тут знаходяться, очікують порції, які будуть забирати додому для своїх сімей.
Лілія Вакарюк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.
Де ваш мішочок?
Вот он, наверное, нет, красный.